Всім привіт! Ви на каналі Cadillac Y T, і сьогодні я вам розкажу сім способів, як заробити свої перші гроші в Brawl Stars. Що ж, погнали! Перший спосіб – це блогерство. Створюєте канал, знімаєте відео, викладаєте, набираєте перегляди, підключаєте монетизацію і все. За тисячу переглядів платять двадцять вісімдесят гривень. Другий спосіб – кіберспорт, різні турніри. Третій спосіб – контент-мейкер. Якщо ви маєте п'ять тисяч плюс підписників, то подавайте заявку на креаторський код і отримайте гроші з покупок у грі. Наступний спосіб – пуш кубків. сто кубків коштує тридцять п'ять гривень, двісті кубків сорок п'ять гривень, триста кубків п'ятдесят п'ять гривень і так далі. П'ятий спосіб – набивання очок. сто очків коштують одну гривню, двісті – дві гривні, тисячу десять гривень і так далі. Шостий спосіб – пуш рангів. Теперішній максимальний ранг коштує чотириста тисяча двісті гривень приблизно. І останній спосіб – апання ліги. Золота міфічна ліга коштує тисячу двісті — дві тисячі гривень. Міфічна легендарна коштує дві тисячі — чотири тисячі гривень. А на цьому все. Якщо я забув про ще якісь способи, пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд, до зустрічі.